Силіконово-велюровий килимок. Якось я купила силіконовий килимок, але, як то кажуть, щось з ним не склалося. Перекидається з місця на місце, тож я вирішила з нього зробити велюровий. Є у мене синій велюр. За моїм задумом, мені ще потрібно трохи білого кольору, залишки футболки трикотажної, та блакитного, залишки спортивних штанів, але не тягнуться. Тканини, що тягнуться та скручуються, я нарізаю 2 см, при витягуванні вони становлять пів сантиметра. А тканини, що не тягнеться, одразу нарізаю пів сантиметра, щоб були однаковими. Довжину роблю трохи більше за килимок з розрахунком на китиці. І починаю вплітати через одне ребро смужки. В кожний рядок з квадратиків я буду вплітати по 3 смужки. Першу впліла, другу вплітаю через інші вже ребра поперечні. Спочатку треба пристосуватись, починати завжди складно. При вплітанні трошки перекручується, тож потрібно підправляти. Тепер вплітаю третю смужку через ті ребра, що і першу. Велюрову смужку теж треба підправляти, щоб розріз був донизу. Трохи помучившись, взяла булавку і одразу по дві смужки вплітаю. Вже ас. Дві смужки вплетені, а між ними вплітаю іншого кольору. На цей раз біленький.
От так. Отакий візерунок виходить. Коли вплетені всі смужки, зав'язую китиці. Довго думала, як би це зав'язати три китиці. Вигадала такий спосіб. Раз зав'язала, перекрутила. Не знаю, як потрібно, я вигадала так. Зав'язала раз, поміняла місцями, середню доверху та затягнула. Килимок готовий. Силікон, ти де? Майже його не видно. Килимок м'якенький, з цієї сторони такий, а з іншої ідентичний. Такий самий. М'якенький, тепленький, гарненький, на мій погляд. Так виглядає моє плетіння. Я спробувала ще на сітці. У мене сітка залишилася. Теж можна і на сітці таке виплести. А використовувати можна старі речі велюрові. От у мене теж халат є, я вже до нього приглядаюся. Моїй підлозі, яку теж я розмалювала, дуже буде пасувати новий килимок. Дуже гарний і кольору, як і підлога, неба.